Майдан для нас був певним таким лакмусовим папірцем провірки людських якостей. І тепер, коли ми в етапі зміни держави, суті, напрямків, і коли ми ще в стані відбивання зовнішньої агресії, коли повинні прийти нові фахові, ціленаправлені люди, які здатні міняти принципово цю складну ситуацію, покращувати її якісно, ми хотіли принести своє бачення перебудови держави і руху її в напрямку Європи. І тому ці два потоки, які ми хочемо зараз висвітлити, знизу було запропоновано обласною конференцією, обласною координаційною радою сотника молодого енергійного Соломченка на посаду голови адміністрації, держадміністрації. Так само сотники, бойові сотники Майдану і командири батальйонів, які сьогодні знаходяться на Сході і знаходяться безпосередньо в боях, активно, з розумінням підтримали посаду Олега Солом, підтримали кандидатуру на посаду голови держадміністрації Олега Соломченка. Я не знаю, чи потрібно розповідати про його життєвий шлях. Він міжнародник, юрист, має досвід державної роботи в райадміністрації. Винятково добре зарекомендував себе як організатор на Майдані, як бойовий сотник, часто особистим прикладом і особистими здібностями. Вирішував дуже складні справи на лютому морозі, під обстрілом. Цей шанований людьми. Ну і навіть, я думаю, навіть ворогами, яких ми брали в полон і захищали їх, щоб з ними нічого не зробили. Можливо, якісь, в неділю відбулася зустріч з президентом, уже і активом, і між президентом і активом Майдану. І президент з розумінням віднісся до цього самого. Він особисто взяв ці документи, які презентують нашого Соломченка Олега. Ну і ми сподіваємося, що саме наш сотник бойовий буде призначений на посаду голови адміністрації.
Спочатку представтесь.